Всі думали, кінець почався світу. Земля у ранах і далеко мир. Жінки налякані. Вночі кричали діти. Їх захистив Архангел Михаїл. Солдатам знов потрібна допомога. Сітки, бинти, лопати і приціли. З повним кузовом напередок рушає наш волонтер Архангел Михаїл. Бій за посадку. І нема патронів, нема підмоги, поруч безліч тіл. Крізь пекло з кулеметом поспішає твій побратим Архангел Михаїл. Розрив. Усе в крові, бинти мов пір'я, він тягне хлопця, хоч немає сил, і турнікет затягнуто надійно, бо санітар Архангел Михаїл. Осколок. Операція тривала. Крізь марення халатів білий дим. Усе минулося. Одужуй. Підлатали. Оперував Архангел Михаїл. Ми вистоїмо, бо ми сильні зроду. На Україні знову буде мир. За нашу землю ангели повстали. Веди мене, Архангел Михаїл. Слава Україні! Разом переможемо!